Другий день вже ми маємо, як панельки стоять, але ще не скомутіровані. Ще в одного сонячного кабеля немає. Хоча я підключив так, що в мене однакова длина, от іде, отут уже законектиться далі кабель. І в принципі отут у волні під панелью це буде, пробивається дирочка і сюди запускається провод і тут обжимається. От. І проводочок тут буде, якщо буде звичайний, все-таки не сонячний, зекономити можу врізатися в гофру і врізати полусмужку в пінопласті, прорізати. І він іде в кришу. А по криші він проходить ось сюди примерно, де панель, і отут уже заходить у віранду, де стоїть інвертор. От. Ну, по дню вчора до самої пізньої ночі ми вже їх крутили, все позафарбовували. От, матові чорні панельки, от, а це вже ми фарбували самі. Крепежі прижимні ми пофарбували самі. І от така картина у нас получилася. По панельки це Risen 455 Вт. Значить, получається у нас 12 панелей, там примерно 6 кВт получається примерно. Я зараз не считаю точно, вже забув. Отакий каркас, отаку структуру ми зробили для того, щоб не давило нам в кришу на балок, тому що він слабенький. Тут балок стоїть, тут він опора в стіну, тобто тут сіли на балок на вінтах. І тут опора біля опорного балка. Тобто тут опору теж в балок, крайніх дві штуки. І ось оця опора, вона йде в опорний балок, який йде несущий, скажімо, поперечний. От така получилась у нас структура, і тут ми прикручувалися. Ось такий каркас. Видержав він, та ви що, він така. Це ще й дуже грубий профіль получився. Ну як, він не грубий, він хороший, просто що досить крепкий на сніга, на цей уклон і так далі. Таке поле вийшло. Ну, вже ми маємо зараз часу. Скільки времени, Ліля? Ліля, скільки времени? Уже 8 годин майже вечора. Понятно, що на наше поле вже світла сонячного проміння не попадає. Але самий ранок, от сонечко всходить ще аж оттудова, і от воно рухається, ви розумієте. Тобто, отак воно буде попадати десь, по-моєму, до 5 часов ще попадає світло, до 5 годин вечора. Бо ці панельки стоять конкретно на південь.
Така картина виходить. Будемо дивитися, як будуть працювати. Підсоєднені вони всі підключені послідовно. Получилося, я так інтересно тут пішов такою хвилькою, змійкою, і вийшов у мене два отут соєдинення однакової длины. Не так, як зазвичай одна длина тут мінус і там плюс, а пішов так, щоб у мене одинакова длина вийшла тут.